Малята, як ви вже дізналися, світлофор – головний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Але потрібно знати, на який сигнал переходити дорогу. Тож пропоную вам сьогодні вивчити вірш «Світлофор», а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі мить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. А тепер давай разом зі мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А тепер спробуй розказати його самостійно. Бажаю тобі успіхів!